У галасливому містечку Будяквіль життя кипить. Тут щодня з'являються нові історії, події, таємниці і скандали, що чекають на своїх репортерів. Ви редактор місцевої газети, і ваше завдання встигнути зібрати найсвіжіші новини, знайти яскраві фотографії та вигідні рекламні оголошення. Проте часу на підготовку номера обмаль, а конкуренти не дрімають. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні на огляді в нас гра «Хутко В Друк» настілка в реальному часі, де вам буде не тільки потрібно знайти необхідні плитки, а й встигнути викласти їх на свій планшет за відведений час. Цей огляд виходить за підтримки видавництва «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. До речі, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на десятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Отже, «Хутко В Друк» розрахована від одного до шести гравців, де під час трьох днів трьох раундів вам доведеться зуміти заробити якнайбільше переможних очок, спершу відібравши всілякі плитки статей, фотографій та оголошень на свої столи, а після вірно розмістивши їх на планшеті, виконуючи зазначені на них умови. До того ж, це все відбуватиметься під ритмічний бій годинника, який відлічуватиме час до закінчення раунду і підрахунку очок. Тож давайте дивитись, як тут все відбувається. Поїхали! На початку гри кожен із гравців отримує свій персональний планшет, різні ділянки якого використовуватимуться під час кожного із трьох раундів гри. І на початку гравці отримують випадкову передовицю, головну статтю, яку необхідно розмістити таким чином, щоб вона накрила зірочку на планшеті, а також одну із карт персонажів, кожен із яких має унікальну властивість. До того ж, у цій грі вам знадобиться якийсь таймер, який ви можете встановити як на три, чотири чи п'ять хвилин, залежно від того, наскільки метушливо ви хочете гру. Тож кожен раунд у грі складається із двох фаз – репортажа та верстки. І обидві ці фази ви повинні встигнути зіграти до моменту, поки сплине час на таймері. Тож під час верстки усі гравці одночасно починають набирати собі плитки, викладаючи їх на стіл. Брати ви можете лише однією рукою, а після, подивившись на плитку, вирішуєте, чи викласти її на свій стіл або повернути у центр горілиць, тим самим вже показуючи усім, що саме ця плитка може надати. Тож, звісно, ви можете брати її відкриті плитки на свій стіл. Під час цієї фази вам головне набрати плитки, які після викладання зможуть закрити якнайбільше порожніх комірок на вашому планшеті, до того ж враховуючи її властивості цих плиток, адже саме вони наприкінці кожного раунду будуть приносити переможні очки.
Тож, коли, на вашу думку, ви набрали вдосталь плиток на свій стіл, ви просто викрикуєте «верстка» і переходите до наступної фази розміщення усіх плиток зі столу на своєму планшеті. Звісно, тепер ви можете вільно розкласти їх біля планшета для зручності. Загальні правила викладення прості, не можна розвертати будь-які плитки, і вони повинні бути в межах вашого планшета. Не можна також розміщувати плитки однакових типів поруч одна з одною, крім статей, де не можна розміщувати поруч лише плитки однакового кольору, тому що через це вам доведеться перевернути одну із цих плиток. Проте, як ви вже зрозуміли, ви можете викладати плитки й до лілиць, так само й рухати передовицю, проте таким чином, щоб вона продовжувала накривати зірочку. Коли ви закінчуєте формування газети, вигукніть «вдруг», і після цього ви отримуєте маркер друку з найменшим числом. Цей маркер визначить порядок отримання нових передовиць в наступному раунді. Після того, як ви відправили газету в друк, ви більше нічого не можете з нею робити. В цілому те саме відбувається і коли сплине час на таймері. А ось невикладені плитки залишаються лежати на вашому столі, адже вони віднімуть переможні очки наприкінці цього раунду. Тож після того, як всі газети здані в друк, настає час порахувати, що ж ви там наверстали. Загалом є три типи плиток. Це статті, які бувають трьох типів: спорт і розваги, новини та бізнес і технології. І ці статті приносять зазначену кількість очок, що вказана внизу плиток. А ось фотографії не надають очок самі по собі, проте приносять по одному очку за кожну суміжну статтю відповідного кольору чи настрою. Наприклад, зараз ви отримуєте чотири очки. А ось оголошення взагалі не приносять очок, проте за них можна заробити гроші, адже гравець, який матиме найменше грошей наприкінці третього раунду, автоматично вибуває з гри. Крім цього, ви також повинні врахувати настрій газети, який дорівнює різниці усіх усміхнених і похмурих смайлів на ваших плитках, і за кожну одиницю різниці ви втрачаєте одне переможне очко. В цій газеті це два очки. До того ж, треба з'ясувати, хто має найбільшу зону без плиток. Цей гравець втрачає одне очко. Інші гравці навпаки отримують переможне очко. Крім того, хто має найменшу за кількістю зону, він отримує цілих три очки. Далі ще треба відняти по очку за кожну позосталу плитку на столі і отримати очки за властивістю передовиці, умови яких зазвичай надають переможні очки чи гроші за певні плитки чи символи у вашій газеті, а також можуть надавати вам додаткових можливостей під час раунду. І все, після підрахунку можна готуватися до нового раунду, який вже буде проходити на збільшеному планшеті. Крім цього, хотілося б зупинитись на двох моментах. Перший – це особливі карти термінових новин. І кожного раунду одна із цих карт буде впливати на перебіг партії, додаючи певні умови для викладення плиток, а також впливати і на загальні умови чи правила під час раунду. Крім цього, також хотілося б згадати і ваших персонажів, адже кожен із них володіє унікальною властивістю, якою ви можете користатись під час партії.
Тож по завершенню третього раунду необхідно визначити переможця за загальною кількістю очок за три дні. Проте спершу ви рахуєте кількість зароблених грошей за усі три раунди, і той із гравців, хто матиме найменше, відразу вибуває зі гри, навіть не рахуючи свої очки. Ну а переможець за очками, відповідно, тепер з легкістю зможе працювати у газеті. Не знаю, правда, хто їх зараз читає, але працювати він зможе. Що сказати? Ігри в реальному часі – це не найпоширеніші гості на наших з вами столах, адже дійсно гідних ігор не так вже й багато у цьому сегменті. Як на мене, наприклад, Хутко В Друк якраз найбільше наближена до космобійників і водночас так само віддалена від них, адже у Хутко В Друк концепція загалом така сама, треба візуалізувати у себе в голові, як саме буде виглядати твій планшет після того, як ти викладеш усе, що назбирав. Однак годинник тікає. І нормально продумати все і оцінити буває дійсно складно. Тим паче, що ти все просто накидаєш купою на свій стіл, ніби ти вже все. Готовий переходити далі. Кричиш «Верстка!», розкладаєш плитки і думаєш, ну, ну, ну от хто, хто це все збирав? Як тепер це все розміщувати, щоб не те, щоб вмістилося, щоб якось там очки нашкребсти. І все. Це саме відбувається ще й під час тікання годинника, який невпинно збігає. І ось цей момент тримання тебе в напрузі, емоційність гри, коли ти перебираєш ці плитки і знаходиш та, що максимально тобі підходить, і все це працює на відмінно. Так, хочу також відмітити і ці карти термінових новин. Вони дійсно додають цікавинки, проте я б радив першу партію все ж таки грати без них. Також крутою ідеєю було інтегрувати сюди безглузді гроші. Чому безглузді? Тому що за фактом вони нічого не дають в плані просування тебе до перемоги. Ще й місце займають на планшеті. Проте у той самий час саме вони є вирішальними наприкінці, адже їхня кількість їй дозволяє приймати участь у фінальному підрахунку очок. До того ж, не можу не відмітити крутецький переклад гри, адже ці назви статей, які є у грі, вам реально цікаво читати. Прям справжня газета, та й годі. Як на мене, Хутко В Друк гра, яка доволі проста і зрозуміла, не перевантажена додатковими елементами і механіками, і тим самим вона в цілому гарно виглядає як такий собі гейтвей з механікою у реальному часі. А зважаючи, що грати можна її в шістьох, то це вже майже паті стає. Через загалом швидкі раунди і тривалість загальної партії. Якщо ви ніколи не грали в ігри в реальному часі і хочете щось не мозколомне, але динамічне, то ця гра вас точно порадує. І на цьому у мене все про гру «Хутко В Друк». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!